Всім привіт! До вашої уваги лот нова поставка товару. Рушники бренду Livarno. Є різних забарвлень та різних розмірів. Розмір від 30 на 40 см до 85 на 180 см. З розміром 30 на 40 см та 85 на 180 см буде по одному рушнику. 30 на 50 см буде 3 рушника. 50 на 100 см буде 4 рушника. Та з розміром 65 на 120 см та 70 на 140 см буде по 2 рушника. Всього в лоті 13 рушників. Вартість лоту 1230 грн. Собівартість одного рушника 95 грн. Матеріал бавовна. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!